Гідроудар у водопостачанні – це напівміфічне поняття. Його візуально не видно, тривалість його існування становить частки секунди, а наслідки видно не зразу. Але вони досить болючі – розрив трубопроводів, шлангів, протікання арматури, змішувачів і так далі, що може призвести до затоплення житла. Мене звати Євгеній Семенчук, і сьогодні я розповім вам про гідроудари та рішення, які можуть захистити систему водопостачання від нього. Гідравлічний удар – це різке підвищення тиску в трубопроводі. Найчастіше він утворюється від різкого закриття запірної арматури, такої як кульовий кран або змішувач. При цьому хвиля гідроудару матиме вектор, спрямований у протилежний бік стаціонарного потоку рідини. Як результат дії гідравлічного удару може бути розірвана гнучка підводка, крани або інша водопровідна арматура, тому що саме вона і сприймає на себе надлишок тиску. Є кілька рішень запобігання наслідкам гідроудару. Перший – це використання арматури із плавним закриттям затвору. І тут ймовірність утворення гідроудару зменшується в рази. Другий – це встановлення компенсатора гідроудару. Про нього я і розповім далі. Оптимальне місце встановлення компенсатора гідроудару безпосередньо перед джерелами утворення гідравлічних ударів, запірної арматури, змішувачів. Біля всіх тих пристроїв, спрацювання яких може призвести до різкого перекриття потоку рідини. Найчастіше компенсатори встановлюються на розподільчих колекторах у квартирних вузлах введення. Є два основних види таких пристроїв – це мембранні та поршневі. Мембранні компенсатори гідроударів виробляються італійськими компаніями Zilmet Aquasystem. Принцип дії та конструкція мембранного амортизатора гідроударів схожий до розширювального баку. Лише меншого об'єму. Тут робоча камера всередині поділяється на дві зони, одна наповнена газом, інша контактує з водою. У камеру газ накачується під тиском, саме тиск газового середовища і протистоїть силі гідроудару. Але є деякі недоліки таких моделей. Це необхідність періодично підкачувати камеру компенсатора, проникнення газів у теплоносій через мембрану, схильність мембран до старіння і розривів, ну і габарити таких виробів більше, ніж у поршневих. Поршневі компенсатори гідроударів не мають перерахованих вище недоліків. Є два види поршневих амортизаторів гідроударів – це поршневі та поплавкові. Пружинні компенсатори виробляються переважно італійськими брендами, такими як ер бі ем, Caleffi, Far, Officina Rigamonti, Malgrani і так далі. Тут робочий механізм пружина, що з'єднується із поршнем. У разі стрибка тиску вона стискається, тим самим компенсуючи гідроудар. Залежно від виробника, матеріал пружини та поршня може змінюватися. Пружина може виготовлятися із оцинкованої або нержавіючої сталі, поршень, латунь чи полімер. Корпус таких компенсаторів виготовляється із латуні. Поплавкові амортизатори гідравлічного удару популярніші в США. По суті, це комбінація двох попередніх типів виробу. Так як у довгу вертикальну камеру, виконану з міді, закачуються гази під тиском. Як робочий механізм використовується полімерний поплавок з гумовими ущільнювачами. На відміну від мембранного типу компенсатора, цей тип не потрібно підкачувати газом, оскільки еластомерна мембрана відсутня.
Основним технічним параметром амортизатора гідроудару є максимальний піковий тиск, тобто тиск, при якому компенсатор амортизуватиме його надлишок. Якщо звернути увагу на різні типи компенсаторів, то побачимо, що для мембранного типу значення пікового тиску становить двадцять бар, для пружинного поршневого п'ятдесят бар, а для поплавкового всього чотирнадцять бар. Також важливі і габарити пристрою, так як часто розміщення компенсаторів відбувається в нішах. Саме у цих випадках мінімальні габарити латунних амортизаторів відіграють важливу роль. На цьому все. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Побачимось!